Наскільки, за попередніми оцінками, була зруйнована Сєвєродонецька громада?
В ході військових дій, які розпочались у лютому 2022 року, Сєвєродонецька громада, за попередніми оцінками, було знищено десь відсотків на 95. Це критична інфраструктура, це соціальна інфраструктура, це об'єкти жилищної інфраструктури. Щодо повного зруйнування, це близько 99 жилих домів, це мова йде про дев'ятиповерхівки, кілька закладів освіти, заклади культури були ж також знищені. Щодо знищення важливих підприємств, такі підприємства, як Сєвєродонецьк теплокомуненерго, це підприємство, яке забезпечувало містян теплом в опалювальний період. І також підприємство, яке має значуще, це Сєвєродонецька ТЕЦ. Вона була зруйнована повністю. За допомогою цієї ТЕЦ Сєвєродонецький Азот отримав електроенергію. Також вона приймала участь в опалюванні нашого міста в зимовий період. Тобто значні, дуже значні руйнування відбулися в місті Сєвєродонецьку в період початку лютого і на протязі 4 місяців, в який весь цей час наше місто тримало оборону. Тобто такі відсотки, це дуже страшні відсотки для наших жителів, для нашого міста, для всієї інфраструктури. Такі руйнування відбулися в місті Сєвєродонецьк.
А якщо казати про громаду Сєвєродонецьку в цілому, чи є дані, наскільки там руйнування?
Щодо громади в цілому, так, якщо підемо по комунальним підприємствам, починаючи з нашого підприємства до лютого 2022 року я очолював інше комунальне підприємство, також воно зазнало обстрілів, зруйновані адміністративні будівлі, зруйновані технічні будівлі. Щодо інших підприємств також була руйнація в деяких значна, в деяких незначна, але те, що відбувалося на протязі наступальних дій, це також все ж мало своє відображення. Тому комунальні підприємства, вони приймали участь в обороні міста та Також підвергалися обстрілам і руйнуванням ці технічні споруди, в яких ми могли знаходитись. Потім по дитячим садочкам також садочки були, нові садочки, які були відремонтовані до 2022 року, які по шосе Будівельників, по вулиці Гагаріна. Ну, тобто садочки, які були відремонтовані, вони також зазнали значних обстрілів, були повністю зруйновані. Тобто такі міста, де люди могли сховатися, де люди в цей період могли перебувати, це і освітні заклади, і інші другі заклади, вони руйнувалися на протязі 22-го року за час наступальних дій. Тобто за ці 4 місяці повільно відбувалося руйнування міста. Обстріли були такої потужності, що будівлі не витримували і піддавалися повній руйнації. Щодо підприємств критичної інфраструктури, також підприємства були зупинені по причині обстрілів і також піддавалися обстрілам деякі вціліли підприємства, не зруйновані повністю, але такі підприємства, як тролейбусне підприємство «Сєвєродонецьк тролейбус», воно розташовано було так, що воно було поруч з котельнею 81-го мікрорайону, яка належить Сєвєродонецьк теплокомуненерго, і поруч знаходиться Сєвєродонецьк тролейбусне управління. Ці два підприємства були повністю зруйновані. Це ми бачили і тоді, і сьогодні можна побачити, так і не відбувається нічого з цими підприємствами, вони таки стоять зруйновані. Також на тролейбусному управлінні ми можемо побачити пошкоджені тролейбуси, які стоять, в яких були прильоти, тому ці всі підприємства на 95% зруйновані. Треба все створювати заново. Всі комунальні підприємства для обслуговування міста потрібно створювати заново.
Чи маєте загалом план Сєвєродонецька громада, чи має загалом план відновлення? І що в ньому враховано?
Так, звісно, керівником військової адміністрації Олександром Сергійовичем було нам поручено завдання, це і управління жилищно-комунального господарства, це і управління економіки, економічного розвитку, і взагалі всі комунальні підприємства, які займаються своєю діяльністю. Керівником було поручено нам таке завдання розробити план, потім уже і була розроблена додатково управлінням економіки, це програма відновлення стратегічного міста. Кожне комунальне підприємство розробило свій план бачення, план відновлення свого комунального підприємства, і кожне комунальне підприємство повинно було розробляти проєкт відновлення в тому направленні, в якому воно працює. Тому це завдання ми виконали на протязі певного часу, бо була проблема така, як у нас не було інформації повної для того, щоб виконати завдання Олександра Сергійовича, ми на протязі певного часу збирали тільки інформацію для відновлення міста, не просто для відновлення міста. В заданні було таке запитання: намагатися максимально план проєкту, щоб він був і відображав і історичну частину міста. Це має дуже важливий шаг для проєкту відновлення, тому що в нашому місті є стара частина міста, а є нова. Тому ми це повинні були враховувати при розробці проєктів. Тому для цього понадобилось певний час для того, щоб ми зібрали інформацію. І потім, коли ми вже отримали цю інформацію, ми її збирали буквально в різних направленнях, то тоді ми вже перейшли до проєкту відновлення комунальних підприємств. Тоді вже була розроблена за допомогою комунального підприємства «Сєвєродонецькі інвестиції та розвитку» програма відновлення. І тоді ми вже мали базу, і тоді ми вже розуміли, що нам першочергово потрібно робити після визволення міста. І тоді вже по комунальним підприємствам були розподілені проекти, і ці комунальні підприємства, ми зробили такий програму відновлення, куди ми всі свої пропозиції, проекти зложили. І сьогодні Сєвєродонецька військова адміністрація в цьому плані виконала завдання. Ми маємо план відновлення, він дуже гнучкий. Чому гнучкий? Тому що для реалізації Проєктів деяких потрібно фактично знаходитись в місті. Тобто, щоб мати 100% інформацію і розуміння того, чого ми хочемо зробити, і як це треба зробити, тому нам потрібно бути фактично в місті. Тому це гнучкий проєкт, гнучка програма відновлення, в яку буде вноситися додаткова інформація вже безпосередньо в місті. Тому що так збудовано місто, і безпосередньо треба знаходитись в самому місті для реалізації цих проєктів.
Ви казали, що комунальне підприємство долучилося до плану відновлення. А хто, можливо, ще долучився, якщо були такі?
До проєктів відновлення Сєвєродонецьке комунальне підприємство Сєвєродонецьке агентство інвестицій і розвитку заключає меморандум про співпрацю з громадськими організаціями. Це насамперед і кризовий центр Сіверський Донець, який представляє Олена Нежельська. Дуже багато було, участь приймав Східноукраїнський університет імені Даля. Близько 500 пропозицій надійшло в ході виконання цього завдання. Від людей надходили свої пропозиції. Декілька маємо і комерційних пропозицій. Тобто враховувалась громадська думка, вона враховувалась, деякі проекти не можуть реалізовуватися без урахування громадської думки, тому що є лідери думки, є ті люди, які будували це місто. І ці люди також дзвонили, і мені дзвонили, бо я приймав участь в багатьох направленнях, в багатьох проєктах, і іншим керівникам комунальних закладів дзвонили. Чому? Тому що ці всі історичні речі ми не можемо знати, не можемо враховувати. А ці люди, я до них відношусь з великою повагою, і я їх так і записав у себе, це лідери думок, тому з урахуванням громадськості проекти обов'язково будуть реалізуватися з участю громадськості, тому що дуже така проста ситуація. Наші люди в зв'язку з військовою агресією роз'їхались по Україні, роз'їхались по Європі, роз'їхались по всьому світу. І ці люди, коли узнали, що ми займаємося створюванням програми відновлення, дзвонили і казали, а чи можна так зробити, як в тому місті, а чи можна зробити так, як у Харкові, а чи можна зробити так, як у Тернополі, а чи можна зробити так, як у Європі. Тобто ми почули людей і намагалися максимально приблизити ці проекти. І ті проекти, якими я займався, ну, не тому, що я займався ними і хотів би, щоб вони реалізувалися, я свої проекти максимально приблизив до того, що ці проекти себе зарекомендували, вони сьогодні працюють у Європі, вони сьогодні, на жаль, не реалізовані в Україні, але ми бачимо, що ті проекти, які я пропоную, і це незабаром Україна піде цим шляхом, бо законодавець, я приймаю в нараді, в онлайнах, в робочому порядку приймаю участь, і ми бачимо, що законодавець міняє законодавчу базу для того, щоб нові проекти, нові джерела енергії надходили в нашу державу і щоб люди могли користуватися цим в громадах, і це стало більш доступніше. І ці проекти запрацюють. Тобто ми для цього і покликані, для того, щоб ці проекти запрацювали, і ми почули громадськість, тому що дуже важливо, коли люди участвують в таких заходах, можливо, десь щось хтось не враховує, можливо, десь щось хочеться додати. Тому громадськість приймає участь на всіх рівнях. Це і громадське об'єднання, це і інститут Даля, це і створені такі філіали в Тернопілі, в Кременчугі і в Лубнах, такі платформи, на яких люди можуть обсуждати, обговорювати ці проекти. Тобто багато проєктів, які пов'язані з участю громадськості. Це саме відновлення історичних пам'яток. Люди, які будували місто Сєвєродонецьк, вони краще знають, як це зробити. А ми повинні це зробити вже в сучасних умовах нашого світу. Тому ми цим і займаємося.
Як комунікуєте, можливо, з людьми? Ви казали, що і люди дзвонили вам, і платформи створювали. Як ще, можливо, які засоби комунікації?
Сьогодні ми комунікуємо, для нас це є пріоритетом. Сьогодні Сєвєродонецька міська військова адміністрація створює платформу онлайн. На сайті Сєвєродонецької військової адміністрації є дуже багато інформації по поводу роботи, яка відбувається кожен день, по поводу проєктів.
Тобто є онлайн-опитування, є анкетування. Це відбувається безпосередньо в містах, там, де внутрішньо переміщені особи можуть приймати участь в дуже різних направленнях. Тому Сєвєродонецька міська військова адміністрація максимально намагається дати цю інформацію. Можливо, не всі люди сьогодні комунікують, тому що є технічні проблеми в Україні зі світлом, з пересуванням людей, з загрозою обстрілів, та же сирена, але військова адміністрація максимально на своєму сайті викладує інформацію, яка кожен день відбувається робота. Тому доволі плідно до цього питання підійшов керівник військової адміністрації, і ми можемо скористуватися сайтом ВЦА і побачимо, що медіа опубліковує інформацію кожен день, яка надходить до військової адміністрації.